Dark Souls один. Про цю гру було, напевно, сказано все. Про її геніальний і водночас дратуючий level design, про цікавий, але не до кінця зрозумілий всесвіт, про харизматичних персонажів, різні білди, прокачку, тонкощі, посилання на інші культурні джерела. Короче, дофіга контенту по цій грі. Але мені це все поки що не цікаво. Я навіть не пройшов її до кінця. Так чому я роблю це відео саме зараз і саме про цю гру? Річ у тім, що Dark Souls врятувала мене від апатії. Апатія – це стан байдужості або придушення таких емоцій, як турбота, мотивація чи пристрасть. Саме в такому стані я перебував певний час. Після того, як я випустив відео по Alan Wake, над яким я працював більше двох місяців, я одразу почав робити наступне відео. Як завжди, провів голосування, скачав гру, почав записувати геймплей, і вже на цьому етапі я відчув, що щось не так. Я абсолютно не отримав задоволення від того, що роблю. Але гей, напевно, це просто мафія, стара і крива гра. Зато з цього можна буде зробити круте і веселе відео, подумав я. Але і після проходження гри це відчуття нікуди не зникло. Сценарій писався дуже повільно, а дні на календарі закреслювалися все швидше, що дуже сильно на мене тиснуло. З продуктивного робочого стану мій день перетворився на постійне марнотратство. Залипання в телефоні, відео на ютубі і, дай Бог, вечірні заходи в репо.
Translate перекладали українську мову, потому що.
Мені це набридло. Ситуація здавалась безвихідною, а мій емоційний стан від цього пригнічувався все сильніше. І саме в цей момент я вирішив запустити Dark Souls. Моє знайомство з Souls-like іграми почалося не з першої, не з другої і навіть не третьої частини. Воно почалось з Fallen Order. Я дуже чітко пам'ятаю, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році спробував пограти у цю гру і був просто знищений вщент оцією жабою. Я був настільки злий і роздратований на неї, ну, в сенсі на гру, що видалив її зі свого компа в той же день. Цілих п'ять років я жив спокійно і не згадував про цю гру, як раптом під час розмови з моїм другом на тему Зоряних війн ми згадали Fallen Order. Друг почав нахвалювати її і говорити про те, яка вона офігенна. А я, згадуючи свій минулий невдалий досвід, ставився скептично до його слів, але все ж таки вирішив дати другу спробу. І от судьбоносна зустріч. Я знову б'юся з цією жабою і перемагаю її? Що? Для мене цей супротивник був своєрідним бар'єром, який визначав, чи зможу я пройти цю гру, чи ні. І як тільки цей бар'єр було зруйновано, мене було неможливо зупинити. Я пройшов цю гру у режимі нон-стоп, поглинаючи сто відсотків можливого контенту. До речі, напишіть у коментарях, чи було б вам цікаво подивитись окреме велике відео про серію ігор Кела Кестіса, бо там є про що розповісти. Не передати словами те, наскільки велике задоволення я отримав від гри, яку зовсім нещодавно недолюблював.
І саме після цього у моїй голові посіялось зерно. Якщо я зміг пройти Fallen Order, то може і Dark Souls не такий складний, як про нього говорять. Як ви розумієте, у моїй критичній ситуації повної бездіяльності це зерно проросло. Мій перший заход у гру. Я обережно ступаю вперед, уважно читаючи всі підсказки, які попадаються на шляху. Перші вбиті противники, до яких я стараюсь не підходити близько, і перше розпалене багаття. Знайшовши свої перші меч і щит, настав час для свого першого боса. Це був дуже хвилюючий момент, бо у голові проносились мільйони чуток і байок, які я чув про складність ігор Dark Souls, про те, що ця гра не дає тобі поблажок і казуалів, таких як я, тут не чекають. У мене навіть трішки тремтіли руки, бо я такий маленький і слабкий, а бос такий великий і сильний. Перша спроба – невдача, друга спроба – невдача, третя спроба теж не закінчилась успіхом. Але на моє здивування, усього на четверту спробу цей страшний великий бос був повалений. Досвідчені гравці Dark Souls можуть сказати, мол,
Так, а чого там складного? Перший бос просто елементарний. Я можу пройти його з закритими очима.
і вони будуть абсолютно праві. Але перший бос у Dark Souls має зовсім іншу ціль, ніж бути просто складним. На ньому гравець, який ніколи не грав у Соулси, може зрозуміти всі головні механіки, патерн поведінки під час бійок і, саме головне, усвідомлення того, чи можливо це для нього. Між їбучою жабою на планеті Багано і демоном з притулку несмертних можна ставити дорівнює. Це той самий бар'єр, який треба зламати, щоб перейти на інший рівень очікувань. З планки «я не впевнений у цьому» в «я, блядь, точно це пройду». Ось яка функція першого боса. Свого роду контрольна робота, за проходження якої тебе випускають з душної темної тюрми у великий відкритий світ. Як тільки ти опиняєшся у храмі вогню, своєрідної хаб-зони, твої очі розбігаються у різні боки. Можеш піти сюди, а можеш сюди. Ух ти, а тут ще є ліфт якийсь є, і гра тебе нікуди не жене, і ти вільний самостійно обирати, в яку сторону піти. Ну, само собою, до перших сильних ворогів, які одразу дадуть тобі знати, що тобі сюди рановато. Якщо поговорити з людиною біля вогнища, він дасть тобі підсказку. Мол, є два дзвони, один десь там вгорі, а інший глибоко під землею. Ну все, шуруй на пошуки пригод. Ніякої конкретики, залишаючи дослідження світу у руках гравця. Я хочу, щоб ви розуміли, що це не є якоюсь серйозною аналітикою гри чи її левел-дизайна, а просто мої особисті враження, які я буквально тільки що отримав. І мені дійсно хочеться поділитись цими враженнями, бо покроково вивчаючи всесвіт Dark Souls, я позбувся від тої самої апатії. В моїх очах запалав вогонь першопроходця, який і повернув мені інтерес до всього. І, як мені здається, Пов'язане це, в першу чергу, з тим, що Dark Souls взагалі не схожий на популярні відеоігри. Навіть якщо брати за приклад вище згаданий Fallen Order, там скоріш просто використовуються елементи Souls-like в поєднанні з іншими механіками. В Fallen Order є мапа, є сюжетні завдання, по яким ти йдеш, і все, що від тебе потребується, це просто пройти від точки А в точку Б. У той час як Dark Souls тобі ніхто нічого не каже, і без гайдів у інтернеті чи хоча б чата джі пі ті розібратись іноді буває просто неможливо. Ти падаєш, вмираєш, робиш помилки, пробуєш різні тактики, і хоч і повільно, але просуваєшся уперед. Наведу маленький приклад. Проходячи повз міст, я зіткнувся з драконом, якого я явно не в змозі вбити прямо зараз. Але багаття так близько, он воно, я його бачу. Намагаючись його дістатись, я безнадійно помирав. Ладно, окей, подумав я, тут є ще якийсь інший шлях, та й підсказка каже, що спробуйте під мостом. Пройшовши двох ворогів, я несподівано для себе наткнувся на отруйних крис. Розуміючи, що отрута зовсім скоро мене вб'є, я вирішив ризикнути всім і пробігти вперед, так би мовити, на розвідку. І як тільки я почав бігти, я був просто шокований кількістю ворогів, які на мене чекали. Тут вороги, там вороги, тут якийсь їбучий кабан, а тут гігант, якому я нічого не можу зробити. Особисто я одразу почав себе накручувати, мол, це якась жесть, як довго я буду проходити цю локацію. Чат джі пі ті дає мені підсказку, мол, до костра можна пробігти прямо повз дракона. Я пробую, і це дійсно виходить. Я розпалюю багаття, відкриваю прохід у місто, і от вже я трішки наблизився до своєї цілі. Обережно вбиваючи ворогів на своєму шляху, я просувався все далі і далі вперед, поки не почув ось цей звук. Я спускаюсь униз, знаходжу нове вогнище і коваля. І тепер, озираючись назад, ми пройшли шлях звідси до сюди, і це великий прогрес для гравця, якому могло це здатись недосяжним. Така поступова прогресія у, здавалось би, складних ситуаціях мотивує гравця йти далі, бо якщо я пройшов тут, і тут, і тут теж пройшов, то чому я повинен зупинятись? Саме тому я знімаю це відео прямо зараз, бо, незважаючи на те, що по сюжету я знаходжусь на мідгеймі, я на всі сто відсотків впевнений у тому, що ця гра буде мною пройдена. Тим паче, окрім всіми розхайпленої складності, у грі є більш цікаві особисто для мене речі, одна із яких – візуальний стиль. Є дві речі, які я дуже сильно люблю – це природа і архітектура. У Dark Souls є обидва ці елементи. В Даркі поєднуються зразу декілька візуальних стилей: готика, темне фентезі і класичні середньовічні замки, укуті травою, мохом та зеленню. Починаючи з храму вогня, ми можемо побачити велетенське красиве дерево, крізь яке пробиваються промені світла, які дають незначну надію на подальше. А прямо під деревом стоять руїни якоїсь будівлі, скоріш за все церкви.
Ми можемо побачити залишки колись існуючого життя на цій землі, що занурює тебе у цей світ. А це тільки стартова локація. Можна згадати темний занедбаний притулок несмертних, який всім своїм виглядом давить на тебе і всіх його в'язнів, позбавляючи думок про краще, чи місто несмертних, яке світло осяяне сонцем, але при тому таким же теплом, як храм вогня, похизуватись не може. Все в цьому місті говорить про те, що раніше тут було гучно. Мешканці міста займалися своїми справами, а вартові стояли на своїх постах, захищаючи людей за великими надійними стінами. Натомість тепер місто в повній тиші, захищати більше нема кого, і залишки колишніх охоронців самі стали його ворогами. І так розгорнуто можна висловлюватись про будь-яку локацію у цій грі: околиці храму, руїни Нового Лондо, Чорний ліс, підземелля. Кожна локація наповнена деталями і аутентичними елементами, що створює наративний дизайн локації, де іноді хочеться просто зупинитись і роздивитись побільше місцевість, яка тебе оточує, зрозуміти, що тут взагалі сталося. А це я ще перелічив, напевно, самі скучні локації у грі, бо, забігаючи трішки вперед, попереду мене чекають локації, від яких очі на лоба полізуть. Головне спочатку до цих локацій дістатись, а заважити у цьому нам можуть тільки боси. Як було зрозуміло по вище сказаному, просування по локації відбувається повільними поступовими кроками, і якщо бути обережним і не лізти поперед батька в пекло, то ніяких проблем у проходженні не буде. Але рано чи пізно ви упретесь в стіну туману, за якою вас буде чекати бос. По-перше, хочу розвіяти, <laughs> ніби стіну туману, певний міф про саме стіну туману. Раніше я завжди думав про те, що стіна туману сто відсотків веде до боса. Але це не так, бо завдяки стіні туману банально зроблена оптимізація гри. Вона просто не підгружає ту частину локації, у яку фізично неможливо потрапити. І проходячи через таку стіну, ви даєте грі сигнал, що отут треба відкрити нову ланку і перебрати ту, де мене зараз немає. Ну, як мінімум, я це зрозумів особисто для себе. Якщо у вас є якась інша інформація стосовно цього, то напишіть її у коментарях. Мені буде цікаво почитати. Кажучи про самих босів, мені дуже складно судити, бо я банально ще не бачив усіх, тому мені легше швиденько пройти по тим босам, яких я вже здолав. Підемо по порядку. Демон з притулку несмертних. Як я вже казав раніше, легкий, але дуже важливий бос, який вчить і загартовує гравця перед виходом у відкритий світ. Демон-телець теж, як на мене, здався елементарним, дуже повільний і дуже неповоротній противник. Єдина складність у тому, що бій відбувається на вузькій стіні, де немає місця для маневру і є шанс впасти у прірву. Але якщо залізти на вежу, то особих проблем з ним не буде. Демон Капра, напевно, один із самих ненависних босів в усій серії Soulsborne.
За його складність і територію бійки. Річ у тім, що ви знаходитесь у маленькій вузькій вуличці, а біля самого демона бігає пара отруйних собак. Тобто проблема більше не у босі, а у розташуванні мобів і розміру локації. Але мені вистачило усього дві спроби, щоб його пройти. Один раз я просто зайшов, щоб подивитись, де знаходиться противник, а у іншій я, собственно, здолав його, одним ударом вбивши одразу двох собак, а після і самого демона. Легкий, але бісячий бос, бо багато що залежить у цьому випадку на рандомі. Чи повезе вам швидко позбутись собак, як мені, чи ні. Гаргульї на криші храму. Ситуація приблизно така ж сама, як і з демоном Капра. Самі по собі вони не є складними. Вся складність утворюється через незручну арену, з якої ви постійно будете падати вниз. З цим босом мені вже довелось трішки попотіти, але я теж не назвав би його складним. Мені знадобилось десь півгодинки на нього. Ну і поки що мій останній бос – це дракон Ненажера. Абсолютно нескладний, але дуже огидний противник. Він дуже повільний і неповоротній, а навколо вас велика арена, на якій легко маневрувати. Проблема цього боса в тому, що він наносить тобі шкоду будь-якою частиною свого тіла. Хвіст, рука, нога, голова. Як до нього не підступись, ти будеш отримувати шкоду. І в великій кількості випадків я вмирав просто через те, що він вдаряв мене своїм хвостом чи животом та чавив. Це був мій перший бос, з яким я зіштовхнувся із труднощами, усвідомлюючи те, що деякі попередні боси були поскладніші, ніж він. Але все ж таки і він здоланий, просуваючи мій прогрес далі. Загалом про босів у Dark Souls один, враховуючи мій попередній досвід, я можу сказати, що не скільки боси, а скільки арени і інші специфічні умови створюють цю складність. Поки що я не зустрічав боса, який давав би мені чесного двобою. Зазвичай тебе або ставлять в вузькі рамки локації, або в перевіс у кількості, де супротивників двоє, а то і більше. Скажу чесно, деякі міні-боси, а навіть і ізичні на перший погляд бомжі, викликали у мене куди більше проблем, ніж проходження босфайтів. Так, про початок гри сказав, про візуал сказав, про босів сказав. А, ну, тепер, виходить, треба поговорити про музику. Серія ігор Soulsborne відома своїми музикальними композиціями. У кожній грі від From Software є як мінімум одна або декілька сильних саундтреків, які стають культовими та або перетворюються на мем. Я не зміг себе пересилити і тому дозволив собі трішечки заспойлерити подальший контент, відкривши O S T гри на Spotify. Серед усіх треків першим до уваги кидається Great Grey Wolf Thief, який, я думаю, знає кожна людина, яка хоча б раз заходила у інтернет.
Величний хор, який постійно звучить то тут, то там протягом усієї гри, задає усьому навколо тон якоїсь величності і важливості, що напряму переплетається з лором цього всесвіту. Погодьтесь, що в поєднанні з помпезним візуалом і сеттінгом саундтрек ідеально передає настрій гри. І навіть просто прослуховуючи деякі треки з цього плейліста, я моментально повертаюсь на ті локації, в яких я той чи інший трек чув. Ну і як вишенька на цьому торті є трек Gwyn Lord of Cinder, при прослуховуванні якого ти просто фізично відчуваєш цю гру, відчуваєш весь шлях, який пройшов, і ту біль, яку зазнали ключові сюжетні персонажі. Всім же нам відомі пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам. Крутий саундтрек, <laughs> мені нема чого додати. То що я взагалі хотів сказати цим відео? Ну, по-перше, я хотів розвіяти розповсюджений міф про те, що ігри Dark Souls – це щось неймовірно складне. Я постійно чув відусіль, що ігри From Software зроблені для мазохістів, яким подобається вмирати і займатись по тисячу раз всякою фігнею. На ділі це виявилось абсолютно не так, і, як мені здається, цю байку розповсюджують люди, які ніколи в ці ігри не грали. Насправді, у цих іграх набагато більше прекрасного, ніж просто складна складність. В них є естетика, музика, цікаві геймдизайнерські рішення, і було би неправильно закривати на це все очі і скидатись на просто челендж. Тому якщо ви ніколи не грали, не хотіли, чи може боялись почати грати у якусь з цих ігор через е, розповсюджені байки, не слухайте нікого.
Просто спробуйте. Запам'ятайте лише одне. Смерті у цих іграх є таким ж невід'ємним елементом, як і вивчення локацій чи прокачка. Ваша смерть нічого не коштує, але натомість ви отримуєте досвід, ви отримуєте знання, мол, тут мені треба бути обережним, а так краще більше не робити. Як тільки ви це приймете, то і гра піде як по маслу. Це моя маленька порада. Якщо ви є постійним підписником мого YouTube каналу, ви можете зрозуміти, що це дуже нетипове для мене відео. Ну, по-перше, воно не йде півтори години. Dark Souls стала дуже важливою і визначною для мене грою, яка не просто позбавила мене апатії та повернула зацікавленість до улюбленої справи, а підштовхнула мене на деякі радикальні зміни стосовно мого каналу. Я дуже багато працюю над своїми відео і точно не можу собі дозволити опустити планку якості. Але для того мені треба позбутись від деяких рамок, в які я сам же себе і загнав, створюючи цей канал. Більше ніяких голосувань. Тільки я маю вирішувати, у які ігри мені цікаво грати. Більше ніяких дебільних тире у назві, через які мені постійно доводилося зйобувати, щоб вставити її туди. Більше ніяких обіцянок, бо чим більше я обіцяю, тим більше стає часовий розрив між відео. Це, здавалось би, елементарні речі, від яких я вже дуже давно хотів позбутись, бо мені це було необхідно. Я хочу подякувати всіх, хто мене підтримує, всіх підписників на Ютубі і Телеграм-каналі, і окрема подяка моїм донаторам, в особливості Владиславі, яка задонатила просто якусь неймовірно велику суму грошей. Дякую, я дуже це ціную. Ну і по традиції я випиваю водичку зі своєї великої чашки. Побачимось у майбутньому.